Про реформу Конституційного суду заговорили ще 2 роки тому після його гучного рішення скасувати відповідальність за недостовірне декларування. Ним суд зніс частину антикорупційної реформи, що призвело до гучного скандалу, мітингів та конституційної кризи з міжнародною реакцією на ці події.
Поки Конституційний суд не піде у відставку у повному складі, говорити про існування правосуддя в Україні ми не можемо собі дозволити.
Тоді Венеційська комісія резюмувала, причиною рішення стала політична залежність суддів, а тому процедура їх добору має стати незалежною та прозорішою.
Питання дуже, без сумніву, важке. Це вже не перша спроба реформувати Конституційний суд, порядок призначення конституційних суддів. Всі попередні спроби, на жаль, не погоджувалися з Венеційською комісією. Всі попередні законопроекти, які виникали, вони були далекі від реального життя.
Тому час йшов, а реформа стопорилася аж до літа 2022-го. Тоді із статусом кандидата на вступ до Євросоюзу Україна отримала 7 рекомендацій для виконання.
And the President of the European Commission, Ursula von der Leyen.
So the discussions today will enable us to finalize our
І перша серед них – реформа Конституційного суду. На тому, що процес відбору суддів має бути незалежним та відбуватися на основі доброчесності та професійних навичок, днями після звільнення з КСУ 3 суддів нагадала група 7.
J7 взяли до уваги відставку трьох суддів Конституційного суду України. Для призначення на посаду судді необхідне ухвалення нового порядку відбору. Важливо, щоб законопроект 7662 передбачав значне залучення незалежних експертів, зокрема право вирішального голосу.
Із цим у законопроєкті, який має стати реформою Конституційного суду, є проблеми, переконує Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», яка стежить за реформуванням системи правосуддя. Каже, якщо вирішальний голос відбіркової комісії на користь кандидата належатиме представникам влади, політичний контроль над КСУ повернеться.
Справ на пленарних засіданнях суду здійснюється відкрито, за винятком закритої частини цих засідань, коли ухвалюються рішення.
Зараз редакція передбачає 3 від України, 3 від міжнародників конкурсної комісії. І фактично ні у кого немає вирішального голосу. Тобто і міжнародники можуть блокувати, і українські представники можуть блокувати. А наші громадські організації, навіть посли, вимагали 4 на 3, де є перевага у міжнародників. На жаль, ми точно були впевнені, що на комітеті цю норму не підтримують. А якщо б закон не прийняли, то суддів Конституційного суду зараз би обрала б з'їзд суддів, що ще гірше.
Водночас Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики та депутат від «Батьківщини», взагалі виступає проти ідеї відбіркової комісії суддів.
Ми не проти таких органів, але вони повинні, наприклад, розробляти механізм, тести, але ні в якому разі вони не можуть мати останній механізм для ухвалення рішення, чи може та чи інша кандидатура бути призначена членом Конституційного суду. От в цьому це є найбільша загроза, бо 3 на 3, 4 на 3 – це вже похідне.
Попри перестороги, надвечір стало відомо: парламент таки ухвалив законопроєкт щодо відбору кандидатур на посаду суддів Конституційного суду на конкурсних засадах в цілому.
Шановний пане Голово, шановні народні депутати! Так, шановні колеги, я ставлю надалі наступний законопроект. Будь ласка, тільки дві фракції записалися, переходимо потім до прийняття рішення.
Ірина Сисак для Радіо Свобода.